Вітаю, друзі! В минулому році мало хто цікавився великими зарядними станціями. А тепер будь-яка з них – це бестселер, бо всі ми шукаємо способи, як забезпечити собі комфорт та умови для роботи, які напряму пов'язані з електрикою. І якщо в приватному будинку ще можна обирати між генератором, сонячними панелями чи вітряком, для квартири варіантів набагато менше. Крутити педалі динамо-машини, автомобільний акум або зарядна станція, яка акумулює електрику, коли вона є, і живить життєво необхідні девайси під час відключень. Отже, давайте на прикладі новенької EcoFlow River 2 Max поговоримо про те, як може виглядати powerbank для всієї квартири. Почнемо з найважливішого. Ця штука має потужність 500 Вт та витримує пікові навантаження до 1 кВт. Тобто від неї може живитися, світити та працювати дуже багато всього. Але вона не потягне вашу електроплитку чи 2 кВт чайник, максимум мікрохвильовку на мінімальній потужності. Ні. Для приготування їжі краще взяти туристичну газову плитку або дивитися на значно дорожчі моделі. Також зарядна станція не забезпечить вас безперебійним опаленням. Звичайний обігрівач зможе працювати від неї на третині потужності максимум годину. І найболючіше, ця штука не добуде вам інтернет, якщо згаснув ваш провайдер або мобільний оператор. Але, на щастя, у деяких провайдерів все ж таки є резервне живлення, а мобільний зв'язок не завжди зникає повністю. То яка користь від зарядної станції в квартирі, якщо вона не витягує електроплитку? В першу чергу це власне зарядка та живлення всіх ваших гаджетів, телефонів, ноутбуків, роутера та навіть стаціонарного ПК. Всього того, що потрібно, щоб залишатись на зв'язку, не померти від нудьги чи мати можливість працювати віддалено. Для цього передбачено 4 USB-порти, один з яких Type-C з Power Delivery максимальною потужністю 100 Вт, автомобільний прикурювач, два роз'єми живлення DC та пару розеток. Причому River 2 Max може працювати в режимі безперебійника. Автоматичне перемикання відбувається менш ніж за 30 мілісекунд. Але на відміну від класичного комп'ютерного безперебійника, якого вистачає на 5 хвилин, ця зарядна станція здатна живити мій ПК в офісному режимі разом з монітором більше 4 годин. Батарея River 2 Max має ємність 512 Вт годин. Цього достатньо приблизно на 1,5-2 доби для роутера, 30 зарядок для смартфона або 5 зарядок ноутбука. Це мінімум. На додачу можна використовувати світлодіодне освітлення в квартирі, а в екстрених ситуаціях навіть живити холодильник із стратегічними запасами. Мій інверторний зміг пропрацювати від одного заряду більше 6 годин.
Дуже важливо, що на повну зарядку самої батареї потрібна лише одна година. Це особливо цінно, коли електрику дають лише на короткий проміжок часу. Цією особливістю River 2 обходить не лише автомобільні акумулятори на балконі, але й багато інших зарядних станцій з літій-полімерними акумуляторами. Тут встановлена літій-залізофосфатна батарея, яка до того ж має значно більший ресурс. До прикладу, River 1 мав 800 циклів перед тим, як батарея почне втрачати свою ємність. А тут вже заявлено більше 3000. В звичайних умовах обох варіантів вистачить на роки, але коли доводиться за день заряджати батарею по декілька разів, різниця відчується значно раніше. До речі, про зарядку. Нагадаю, що тут є можливість заряджати батареї від сонячних панелей будь-якого бренду. Головне, щоб були відповідні характеристики. Так, панель потужністю 220 Вт в літній сонячний день здатна зарядити цю станцію всього за 3 години. Звичайно, зимою сонце треба ще пошукати. Тому, як і раніше, також є можливість зарядки від прикурювача автомобіля. 6 годин в заторах і ваша батарея заряджена. Новий River отримав більш утилітарний дизайн з можливістю ставити одну станцію на іншу. Чи то для машин зробили, але заради цього пожертвували зручністю ручки для переносу. Пластик якісний і по відчуттям став товще, а збірка ніби саме для України робили. В порівнянні з попереднім Максом трохи зменшилася вага та ємність, а вентилятори навпаки стали більш гучними. Для моніторингу стану батареї та поточних витратах енергії є великий екран, а також підтримка Bluetooth та Wi-Fi для керування кожним портом зарядної станції через смартфон. Наостанок декілька аргументів для тих, хто вже думає, як встановити генератор на балконі чи на кріплення від кондиціонера. При частковому відключенні у зарядних станцій є безліч переваг перед генераторами: відсутність шуму, сморіду, менші габарити та, найголовніше, економічність. Моя зарядна станція кожен день працює мінімум по 8 годин. Від неї постійно заряджаються девайси, живиться інтернет, коли потрібно світло та навіть холодильник. В місяць виходить більше 240 годин. Генератор при мінімальному навантаженні спалює 0,75 літра бензина, тобто близько 40 гривень на годину, або в районі 10 тисяч гривень на місяць при такій кількості годин, плюс витрати на його обслуговування кожні 100 годин. Коротше, за зиму можна повністю відбити вкладені гроші, а після перемоги така штука не перетвориться в гарбуз і продовжить приносити користь під час пікніків, кемпінгів чи на дачі. Сподіваюсь, це відео було для вас корисним. Бажаю, щоб у вас завжди було світло та тепло, а зарядна станція залишалася лише резервним джерелом живлення.